Минуло майже 30 років відтоді, як на екранах користувачів Microsoft Office з'явився кумедний, але недокучливий скріпка Clippy. Ну, думаю, ви його пам'ятаєте, якщо вам більше 30 років. Його епоха закінчилась у 2001 році з виходом Office XP. А от спроба відродити ідею цифрового помічника через Cortana на Windows Phone виявилась передчасною. Технології тоді ще не дотягували. Але тепер Microsoft вирішила спробувати знову, представивши нового героя Міко, віртуального асистента для голосового режиму Copilot. За словами Джейкоба Андреу, корпоративного віце-президента з розвитку продуктів Microsoft AI, назви посад Microsoft точно такі ж, як назви класів в їх фреймворках. Воу. Так ось, компанія тестує Міко вже кілька місяців. Це інтерактивний персонаж, який реагує на слова користувача в реальному часі, змінює вираз обличчя залежно від теми розмови. Цитую: "Коли ви спробуєте Міко і швидко його потикаєте, може трапитися щось особливе", інтригує Андреу. І додає: "У певному сенсі ми всі живемо в тіні Clippy". Кінець цитати.